Кохана, це тобі.
А що це?
Подарунок.
Це пішла розпаковка! Це косметичка, яка вона приємна на дотик. Показує, що всередині. А тепер в мене аж дві. Невже у мене все влізе? Нарешті! Ого! Мій спортивний костюм туди влізе. Оце для мене най-найкращі подарунки, ну, наприклад, для людини, яка дуже багато їздить, зробити дисципліну в своїй сумці. А це, друзі, що? Біжу до тебе, подружка, з новинами. А новини є не тільки в мене, але й в тебе. Ага, і воно що? Не грюкає. Раніше це було важче. Коли ти хочеш трішечки посидіти зі своєю подружкою, то це дуже зручна штучка. Ну, щоб не подумали про тебе щось таке, а ти ж не така. Це реально подарунок з приколом. Але це ще не все. Я не люблю пакети. Я обожнюю шопери. Мій улюблений бренд albasoboni, рюкзаки та сумки зроблено в Україні. Ось такий набір. Це найкращий подарунок для дівчини.